Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками.
Шановні колеги, я ще раз прошу зупинитись. Колеги, хто старший по званню, рекомендую не робити свідомих провокацій.
Я взял на себя обязанности полностью разрушить коррупцию.
Дуже важливо.
Я взял на себя обязанность.
От мій перший указ – це радикальна зміна правоохоронних органів.
Будемо мати безвізовий режим.
Продуктовий кошик. І в 2017 році він буде дорівнювати 3200 гривень.
І хоч розбийся, а обіцяне треба виконувати.
Йду в 5 годин ранку на роботу, йду прибираю, потім йду сюди на базар. І до 7 годин вечора тут стою. Я би хотіла, щоб вони попробували, депутати, як нам жити і нашим дітям.
Краще купити акваріум і дивитися життя рибок, ніж дивитися телевізор і те, що там показують.
А що ж нам робити? Ми ж оптимісти українці. Ми сміємося, ми радіємо всьому. Я знаю одне, коли має здоров'я, ручки, ножки, бо нас не зрівнять з тими, що на сході, не зрівнять з тими хлопчиками, яким повідривало ручки, ножки, а хтось загинув.
От мій перший указ – це радикальна зміна правоохоронних органів.
Будемо мати безвізовий режим.
Продуктовий кошик. І в 2017 році він буде дорівнювати 3200 гривень.
І хоч розбийся, а обіцяне треба виконувати.
На щастя.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.